Можна вашу хату?
Можна? Добрий вечір вас, Добрий вечір. Добрий вечір.
Заходь.
Я ще не пила.
Так, а дівчата там, мені треба туди. До дівчат.
Добрий вечір вашій хаті! З Новим роком! З Різдвом Христовим!
І будьте здорові, з нами здорові.
Пані господиня і пане господаре, дозвольте нам заколядувати і вашу душу трошки звеселити.
Колядуйте.
Колядуймо, дівчата!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір! Пане Олексію, пане Олено, ми вас вінш- віншуємо щастям, доброю долею, любов'ю, успіхами, усмішками, е, добрих ідей вам. У вас дуже гарна сила волі працювати на імення України. Тож хай ось ця сила волі не супроводжується ніколи біллю. Хай десь вона зникає в, в момент ось того вашого натхнення, і хай завжди у вас царує любов між вами.
Дякую. Дякуємо вам.
Дівчатка, давайте ми ще заспіваємо пану Олексію, пану Олені гарну колядку.
Нова Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, білий воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю. Даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні. Даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Пане Олексію, давайте трішечки ми зараз знімаємо такий фільм про колядки на Житомирщині. Його будуть переглядати, я більш чим впевнений, і будуть переглядати, я гадаю, наші діти у школах, родославці переглянуть свій матеріал, і обов'язково будуть наші земляки десь в інших регіонах області його переглядати. Скажіть мені, будь ласка, що ви могли б сказати прийдешнім поколінням Житомирщини?
Прийдешнім поколінням мені б хотілося, щоб побільше було отакої уваги, як ви дали мені сьогодні. І було б усе б добре.
А що ви можете взагалі про фольклорний ансамбль «Родослав»? Ви ж його часто бачите по телебаченню.
Я дуже вдячний вам. Це мій заряд на цілий рік. Я його згадую по сей день.
І щось від цих пісень з'явиться на ваш
Обов'язково. Без цього не буде. Даже на сьогоднішній день у мене ж є роботи дідух, коляда, і там, там же ж є закладені оці родос, да, родославські співи,
Родославські співи? Ну добре, ну ви знаєте, що все-таки гарна є інтелігенція на, е, е, у самому Житомирі. Що б ви хотіли б сказати, наприклад, яке слово хотіли б сказати нашим молодим живописцям?
щоб вони працювали.
А як?
Не дивлячись ні на що і ні, ні, ніякі труднощі. Звичайно, важко, я знаю, дуже важко. Але коли будуть працювати, воно все-таки колись прийде до їх оце все. І буде країна наша цим пишатись.
Родославці, давайте ми ще зараз гарну-гарну колядку заспіваємо. Е, дійсно, в цій оселі я хочу сказати, що ця оселя привертає не тільки мене сюди, сюди завітають щиро, відверто на розмову багато цікавих людей із Києва, з Львова, із інших міст Житомирщини. Я гадаю, що два куточки, два береги гарних є на Житомирщині. Це оселя Макаренків і оселя Канцевичів, де не домкрати, як люблять фігурувати, де не щось супер таке пошукове, аби тільки висловлюватись і малюватись перед камерою, перед людьми. Тут слово щире завжди і відверте, і навіть якщо тут не, не балакають, в жестах і в усмішках, в наших роздумах тут завжди народжується щось цікаве, хвилююче. Я хотів би, щоб ми ще раз тут заспівали всі разом.
Три славні зорі звідкіля Прийшли з далекого краю, за зорею йшли, щоб поздравить рожденого Христа Бога праведного, Пресвятої Діви, Діви Марії, щоб поздравить рожденого Христа Бога праведного, Пресвятої Діви, Діви Марії. Ми твоє дитятко у яслах знайшли, йому поклонились, дари принесли, щоб дитятко звеселилось, усіх нас благословило, його прославляймо, пісню співаймо. Щоб дитятко звеселилось, усіх нас благословило, його прославляймо, пісню співаймо.
Добревчі!
Добре!
Але за...
Ще не пристали, то ми їм даруночки приготували.
Да ви що?
Дякуємо. Але торбу дуже відкрила.
А я відкриваю торбу. І туди його так, дивіться, трушу. Оце туди, дивіться.
Вже повезло, мабуть.
Дівчата, ви подивіться, що ми наспівали, що наколядували. Давайте на ще щось створимо цій парі.
Попробуємо. Слава.
Лапша. Ну дуже гарно.
Самі доспівали.
А ні, ну сьогодні дуже гарно. Ми в таких були сім'ях. Одних дав перше, ми там були у вчительки одної.
Так, де були?
Давайте, ну, Ліза, бо треба зараз.